В світі продовжує накалятися така обстановка. Ситуація загалом. Трамп заявив, що буде вводити додаткові тарифи в 100% тарифів на товари з Китаю. Знову це відбувається. Звісно, це відбувається в розрізі економічного і, в принципі, геополітичного протистояння Сполучених Штатів Америки з Китаєм. Тому, звісно, що такий момент, де Сполучені Штати намагаються тиснути на Китай, на ті кроки, і в тому числі кроки, які китайська сторона робить відповідно до російсько-української війни, до Росії, до Корейської Народно-Демократичної Республіки, тобто Північної Кореї, КНДР, бо через неї вона якраз і допомагає в тому числі Російській Федерації. От через всі ці дії Трамп через тарифи намагається, скажімо так, обмежити цю широту їх впливу китайського і таким чином намагається тиснути. Пряма мова. Щойно стало відомо, що Китай зайняв надзвичайно агресивну позицію в питаннях торгівлі, надіславши всьому світу надзвичайний ворожий лист, в якому заявив, що з 1 листопада 2025 року він запровадить масштабний експортний контроль практично на всі товари, які він виробляє, а також на деякі товари, які навіть не виробляються ним. Це стосується всіх країн без винятку і, очевидно, є планом, розробленим ними ще кілька років тому. Це абсолютно нечуване в міжнародній торгівлі, є аморальною ганьбою у відносинах з іншими країнами. Він наголосив, що буде запроваджувати додаткові ці тарифи, і далі продовжує. Виходячи з того, що Китай зайняв цю безпрецедентну позицію з 1 листопада 2025 року, або раніше, залежало від подальших дій з боку Китаю, Сполучені Штати Америки введуть 100% тариф на товари з Китаю поверх будь-якого тарифу, який вони сплачують зараз. Ну, тобто, є ж певні взаємодії, є там умови до там домовленості, і от і про щось там, да, якісь там податки, якісь збори, митні платежі і так далі. І от ще до цього плюс 100% тарифів. Значить, такий трохи обурений Трамп відносно того, що зробив Китай, що він намагається робити. Знову, чим пояснити ці дії також самого Китаю? Ну, звісно, він готується, в нього є своє геополітичне бачення, що він має і хоче зробити з Тайванем, в тому числі. І дуже багато, до речі, сигналів, які там відбувалися, відбуваються далі, в тому числі скуповують зараз Китай і нафту, і золото. Багато експертів говорять про те, що Китай готується до війни, причому не просто там перспективно колись там, а це відбувається прямо зараз, і вони, скажімо так, вони це впроваджують от такими діями.